Добрий, добрий день. Аж же день. А в нас, друзі, тільки 6 година. Зранку встала, збудилася, так темно, нічого не видно ще. Але зараз мені видно чітко по камерах. Сніжок падає. Я щось спати не можу. Пулька. Думаю, що так рано встала? Друзі, щось по четвертій збудилася. Вже в телефоні сижу, спати не можу. Думаю, подивлюся, що там на дворі. А на дворі сніжочок почав падати. Такий легенький. Підеш в туалет? Ходи. Ой, ранкові потягульки, потягульки. Як все тягнеться, думаю, чого ти так скоро встала? Всі знов побудила. Ходи, Мурочка, йдемо на двір. Пішли в туалет, йдемо. Біжіть, біжіть. Ну, сніжок, сніжок. Почав падати. Йди, йди, йди в туалет, йди. Мій то собака не любить зранку тако вставати, друзі. Він стає 8 година, тоді вже йде в туалет собі, лягає 10-та. А тако зранку, як ми десь їдемо, чи треба встати, його швиденько випустити, він тут не хоче. Він хоче спокою, він старша собака, чекайте. Він таке нервується, що його спозарання будять, ще відпускають на двір. Я вже не можу спати. Кручуся, кручуся, кручуся. Вже передивилася все, що є в інтернеті. Вже всім коментарі повідписувала. Думають люди, боже, ото десь не спить. Сидить строчить. А що? Що мала робити? Дивлюся, ой, такий сніжок пустився. Ще не було. Четверта година ще не було. Десь почав падати біля п'ятої такий легенький-легенький. І вже тепер трошечки більше, але морозу нема, то, певно, стопиться, буде тільки хляпанина. Добре, друзі. Вже стала. Чую, на дворі кури кричать, ну як, не на дворі, в хліві. Кричать, несуться, бо ми не виключаємо світло їм. Вночі не виключаємо, цілу ніч світиться, то вони зранку <laughs> по п'ятій вони вже починають нестися. Та й все. Добре, починаємо наш день. Зараз я збуджуся і каву не п'ю. Не люблю кави, друзі. Не люблю. Якщо п'ю, то каву з молоком, і то дуже вкрай рідко. То кавовий напій — це не мій. Чай зараз собі зроблю. Будемося, приступаємо до роботи. Стільки маємо сьогодні роботи, стільки маємо всього зробити. Гайда, погнали. Ну що, тут на голубці крижалка. Тушу засмажку, цибуля, морква і фарш. І тут вару рис. Робимо голубці. Ну що, і робимо голубці. Сьогодні такий більший баняк, бо дві крижалки зробила, дві головки, верніше. Так, щоб досить було голубців. І так, я зварила трошки рису, а більше начинки.
Щоб було таке дуже смачненьке. Так, голубці почали кипіти, скрутила на самий менший вогонь, нехай тепер тушаться. Тут яйці на салат. Поки там все вариться, нехай вариться, я йду курам висиплю, йду нагодую. Ще так нагодую, бо я ще їх не годувала. Мої кури не треба випускати, вони собі мають там дзюрку, самі виходять, заходять. Але тільки їсти пити треба дати. Всякі відходи. Я ж маю дві манерки. Зараз ще одну візьму. Йдемо. 2 минути всім їсти пити. Друзі, нема проблем. Йдемо яйці позбираємо. Тихо, підбити і не кричи. Пішли яйці позбираємо. Так, три. Зараз. Чотири. П'ять, шість, сім. Курка. Вісім, дев'ять. Чекайте, бо вже немає де пхати. Вісім, дев'ять. О, вже тутка. 9, 10, 11. Файно, що? То я вчора не збирала. Вони зранку вже неслися. На самому початку ролика, хто зауважив, я як знімала, так темно, чути було, як кури кричать. Ану, тютя. Вони вже неслися. Молодці. Молодці. А світло я не виключаю, світло так постійно горить. То та економка, друзі. Багато не їсть. Ну, а в нас сніг падає, кружляють сніжинки. Дивіться. Як гарно. Не було, не було снігу. Перед самим Різдвом пішов сніг. Настрій якийсь такий різдвяний. І, певно, десь 1 градус морозу, більше нема. А, файно. Ну що, можемо братися. Ага, поставила курку запікати, яйця зварила, можемо братися вже до салатів. Робимо салати. Так, друзі. Погнали. Перед роблю сухарики, бо буду робити салат Цезар. Тако, покришила дрібненько хліб, так, не дуже такий, на кусочки. Дала оливкову олію, посолила, поперчила і копчена паприка солодка. І все, ставлю в духовку, нехай воно гарненько мені підсушиться. Почала робити салат з винограду. Тако, відварена грудинка в підсоленій воді, покришили. Далі твердий сир кубиком, яйця варені, фінальний штрих — виноград. Можна, друзі, його наполовину перерізати, але я спеціально все так грубше різала, через те, щоб, ну, був грубший салат. Через те, що я його буду завтра заправляти, щоб мені виноград не потік, я його дала цілим. Нічого страшного, все грубо, гарненько нарізано. І буде смачно, але завтра вже майонезом. Так, я перемішала. Посолю, поперчу вже завтра і дам майонезу. Такий салатик. Всіма любимий наш салатик. Салатик Цезар. Спочатку салат айсберг. Так, друзі, Листочки виклала на низ. Далі. Куряче філе відварила в підсоленій воді. Яйце. Друзі, добре дати перепелине яйце. Ну, я вже не купляла перепелиних яєць, маємо свої домашні, то що буду купляла вже перепелині. Але їх можна купити, на два розрізати, на дві частинки і поставити. Буде якби естетичніше. Ну, але ми маємо свої. Наступне помідорка чері маленька. Друзі, не боюся її розрізати, <laughs> не боюся, що з нею щось буде, що вона потече абсолютно. Через те, що вона, друзі, така хімозна. Я попробувала одну, другу. От такі, як зараз помідори, тут така сама і та чері. На цьому етапі я зупиняюся. Сухарики. Так, тепер далі, друзі, я вже завтра зранку заправлю соусом. У мене є цезарь, я купила вже спеціальний. Затру зверху сиром. Добре, зазвичай пармезаном, але пармезану не маю, затру звичайним твердим сиром. І посиплю хрумкими сухариками своїми домашніми. Ось так. Все. Наразі ставлю в холодильник. Курка з одної сторони я вже перевернула. Гарненько припеклася, я ще з другої сторони її перевернула, ставлю пекти в аерогріль. Та й можна сказати, що на сьогодні все. Голубці також вже втушила. Вони від ранку тушилися, я нині мала час, але встала скоро. Чого? Ще з другої сторони підпечу курочку. Та й все. Завтра салати позаправляю. І ще овочева нарізка, м'ясна нарізка, то вже все завтра. Угу. Добре, а я йду приводити себе в порядок. Маємо десь 12 годину, на 5 годину маємо до мами їхати. Так що не кажу вам до зустрічі, кажу вам до вечора, до святого вечора. Всі з вами разом поїдемо святкувати святу вечерю до мами. Добре, все, не кажу вам па-па, кажу до зустрічі. Всім гарного до приготування, хто завершує свої приготування. Смачної куті, всього тільки доброго і до вечора. Вечором обов'язково зустрінемося. Па!